Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії Оксана Бондаренко, начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Які послуги надає Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області та скільки послуг в день надає один працівник сервісного центру?
Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області на сьогодні надає 36 видів послуг. Це послуги з пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальні послуги, надання житлових субсидій та пільг. Одним фахівцем сервісного центру на сьогодні в середньому надається 23 послуги.
Скільки відділів обслуговування громадян сервісних центрів громадян функціонує на сьогодні?
На сьогодні послуги можна отримати у 12 відділах обслуговування громадян в сервісних центрах, у 24 адміністративно-територіальних одиницях. З 29 березня поточного року в місті Миколаєві відкрилася ще одна точка обслуговування громадян, сервісний центр, який розташований за адресою вулиця Погранична, 3/1. Хочу зазначити, що всі сервісні центри по місту Миколаєву працюють за графіком з 8 години ранку до 6 години вечора. Звернутися за послугами можна безпосередньо до сервісних центрів або послуги можна отримати онлайн, використовуючи веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Скільки в головному управлінні функціонує віддалених робочих місць по Миколаївській області?
На сьогодні в головному управлінні відкрито 57 віддалених робочих місць в кожній територіальній громаді. З них на 43 віддалених робочих місцях проводяться прийоми відповідно до затверджених графіків, які попередньо узгоджені з головами територіальних громад. Але, на жаль, сьогодні на 8 віддалених робочих місцях поновити прийом немає можливості по об'єктивним причинам. Це руйнація приміщень сільських рад та постійні обстріли, зокрема Куцурубської територіальної громади.
Громадяни, які звертаються за послугами на віддалених робочих місцях, можуть отримати весь спектр послуг, не звертаючись до стаціонарного сервісного центру.
Які послуги найпоширеніші?
На сьогодні найзатребуванішою послугою є призначення пенсій. Громадяни, які звертаються за послугою, надають певний пакет документів: це трудова книжечка, свідоцтво про народження дітей, військовий квиток, диплом про навчання, якщо навчання було за денною формою до 2004 року, паспорт і код. Всі документи надаються в оригіналах. Не менш затребуваними послугами є призначення, перерахунок житлових субсидій та пільг. Заявники, які звертаються за послугами, заповнюють заяви та декларацію без надання додаткових документів.
Чи можна звернутися дистанційно?
Так, якщо потрібна необхідна інформація та послуги з пенсійного та соціального забезпечення, громадянам не обов'язково звертатися до сервісних центрів, вони можуть отримати послуги онлайн, не виходячи з дому, в зручний для себе час, використовуючи електронні сервіси, які функціонують на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Громадяни можуть мати доступ до електронних сервісів, використовуючи свої стаціонарні комп'ютери або мобільні телефони, встановивши застосунок «Пенсійний фонд».
Дякую вам, пані Оксана, що завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.